Мої вітання з Кременчука. Мене звати Олександр. Я власник першого Nissan Leaf з перепакованою батареєю на сорок шість кіловат в місті Запоріжжя компанії Green System. Хочу сьогодні вам відповісти на деякі запитання, які виникають у потенційних покупців. Отак, це ця сама машина, яка вже пройшла на сьогоднішній день триста шість тисяч кілометрів. На новій батареї сто чотири тисячі кілометрів. Дане авто я придбав в травні дві тисячі вісімнадцятого року. На сьогоднішній день вже майже п'ять років. За ці п'ять років я проїхав на старій батареї сто сімдесят тисяч кілометрів. І на позначці двісті дві тисячі я перепакував батарею. Що хочу сказати стосовно пробігу. Влітку пробіг, якщо їздити повільно, ліфоводи мене поймуть, сімдесят-вісімдесят, можна проїхати чотириста плюс-мінус кілометрів. Для, у мене був рекорд чотириста двадцять кілометрів. В зимовий період це триста кілометрів з пічкою на зимовій резині, в холодну погоду, але ж на низьких швид-, ну, швидкостях. Тому зимовий пробіг відрізняється процентів на двадцять п'ять. Що стосується швидких зарядок. Користувався я ними протягом цих півтора року близько сорока разів. Точно не пам'ятаю. Влітку зарядка йде на п'ятдесяти кіловатних зарядних пристроях сорок сім кіловат автомобіль приймає легко. Тобто заряджається до вісімдесяти процентів на даній потужності хвилин за тридцять. Ну, далі смисла немає, потужність падає. Взимку потужність близько сорока, тридцять сім сорок кіловат. Це все залежить від температури батареї. Тому чадемо не впливає ніяк на покази ємності, в, ну, в залежності від того, що як, ну, якщо не користуватися ними дуже часто протягом дня, один за одним зарядкою. Що стосується м- виникнення поломок, за цей період, за півтора роки, у мене з нової батареї проблем, можна сказати, не було. Проблема виникла буквально через місяць після того, як я її забрав. Е, одна ячейка почала трошки деградувати. Як виявилося, це була механічна несправність.
яку устранили протягом дня в Запоріжжі. Був дуже гарний квест поїхати туди на своїм, на своїм ходом. Тому я не вважаю це поломкою. Для мене дуже важливо, звісно, поїхати в Запоріжжя, відкрити батарею, подивитися, що з нею, ну, який вона має вигляд на сьогоднішній день. Але через війну ми це так, так і не зробили. Але сподіваюся, після перемоги ми зберемося тією ж компанією і в Запоріжжі це все зробимо. Профілактику і всі супутствуючі роботи. Є ще одна суттєва відмінність між батареєю штатною, яка була до цього, і новою. Якщо на старій батареї зранку в прогнозометр малював, ну, нереальні цифри, наприклад, сто шістдесят п'ять кілометрів, проїхавши кілометрів п'ять, вони змінювались до ста двадцяти. На даному акумуляторі все навпаки. Зранку може показувати на зарядженому авто триста тридцять, триста сорок, а проїхавши п'ятдесят кілометрів буде триста двадцять. Тобто автомобіль коректно показує результат поїздки. Тобто показує пробіг, який ви можете проїхати коректно. Нова батарея була встановлена в серпні дві тисячі двадцять першого року, а саме дванадцятого серпня я її забрав з Запоріжжя. І з великою радістю летів в Кременчук без додаткових підзарядок на швидкості сто двадцять і сто тридцять кілометрів за годину і не замислюючись про зупинки додаткові. Окремо хочеться сказати стосовно деградації даної батареї. Не приховую, що з нетерпінням чекав закінчення минулої зими, особливо прихід весни, теплої погоди, бо знаю, що при потеплінні контролер батареї перераховує її параметри. Тобто в LiSPY можна побачити зміни, що відбулися за певний проміжок часу. На моє здивування, ємність батареї була стовідсотковою, хоча на квітень місяць минулого року це вже було сорок тисяч кілометрів пробігу. Тому, не знаю, були трошки скептичні думки, що, можливо, щось там цифри зависли на одному місці, але кожного дня їжджу і дуже часто дальні поїздки, змін в пробігові я не помітив. Так само на сьогоднішній день я не бачу ніяких змін, так само сто відсотків, хоча ще на вулиці не дуже тепло, але я думаю, змін не буде. Особливо, ну, в таку погоду. Їхав двісті кілометрів на швидкості сімдесят п'ять на круїзі, сто дев'яносто три в запасі, але це на круїзі.
Зараз отак. сорок дев'ять відсотків. Зараз круїз вимкну. Ну, в общем, двісті три в запасі, двісті проїхав. п'ятдесят сім середня швидкість. В общем, якось так. Тримаю сімдесят чотири сімдесят п'ять постійно. Звісно, коли потеплішає, я дочекаюся температури плюс двадцять, покатаюсь тижник два. Я все рівно скину вам додаткове відео. Можливо, хлопці його опублікують, але мені здається, що змін не буде. Тому, бажаючи придбати дану батарею, на моєму прикладі можуть зробити висновок, що експеримент у компанії Green System удався. Тому, а, окремо ще хотілося сказати по окупності батареї. У зв'язку з тим, що, як ви і помітили, їжджу я дуже багато, е, окупність мною прораховувалася в порівнянні з автомобілем на газу. Е, тому е, окупність на газу при вісімдесяти тисячах кілометрів пробігу у мене батарея окупалась повністю. Ну, якщо перерахувати бензин, то цей показник менше. Тому з теперішніми цінами на топливо, я для себе так підрахував, окупаємость цієї батареї від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч кілометрів. Тобто для мене це дуже гарний показник. Тим більше, що далі можна їздити і радуватись життям. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Думаю, зможемо відповідати ще.